Всім привіт, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. До речі, коли чудова погода, люди хочуть що? Так, на пікнік. Якщо ви навіть мешкаєте у квартирі, можете взяти отакий девайс, чемоданчик він складається, до нього прилагається отака сумочка, він вам не заважає, лежить, чекає свого часу. Стульчик так само складний, виходите, там готуєте во дворі, щоб нікому не заважати. Трішки дров, трішки м'яса і все. Взагалі, ви дуже задоволені залишитесь. Ну, є, якщо ви е, мешкаєте у приватному будинку, то це трошки інакша історія. Можна трошки більше взяти, великий, там, хто як любить, хто як, ну, хто як. Давайте розглянемо нашого претендента. Ось він, зустрічайте. Як його називемо, ще не знаю, можете писати у е, особисте, якось можемо назвати. До речі, це Престиж Техніка, ось наші координати, можете телефони ознайомитися, дзвоніть, замовляйте, є в наявності. Це ми співпрацюємо з людиною, яка певний час працювала за кордоном. Ось, і давайте його розглянемо. Тут є павучок маленький, гляньте, ціпочок такий наварила людина. І предісторія. Людина працювала за кордоном, виготовляла такі речі, то називається художественна сварка. Має можливість не тільки мангали робити, має можливість ваш портрет зробити. Ну, отакі руки у людини. До речі, сварочний апарат він в нас придбав, з болгарки в нас придбав тощо. Так, як же воно? Метал тут дуже плотний, мабуть, там четвірка, я не пам'ятаю досконаліше. Тут є поличка, нижня поличка, дуже зручно. Він на колесах. Якщо, наприклад, вам хочеться там транспортувати його з-під навіса, там, ну, в кого як там двір розташований, можемо зробити на замовлення стаціонарний. З мангалами, з, там, з, як його, з казанами, там, можете тушкувати, там, варити тощо. Так само м'ясо, дивіться, як по мені, як по мені. Його пізніше вам розповім, ну, саме мій секрет.
Тут трошки треба.
Я люблю м'ясо готувати, якщо там збирається якась компанія до мене, ну, мої друзі, кого завгодно я не запрошую до себе, ось, це я полюбляю. Це, і нікому не довіряю м'ясо готувати, якщо це мені довірили, і як завжди мені довіряють, моя компанія, мені тільки довіряють м'ясо. То що десь я навчився, десь хтось мені розповів.
Ну, давайте його розглянемо і трошки про м'ясо розповім, як так. Відкриваєте кришку. Воно, до речі, дуже зручно, якщо готуєте м'ясо, до полуготовності доводите, можете цю кришку зачинити. Якщо маєте виноград, можете нарізати мелко листя винограда та в середині приготування, коли вже пішов сок, кидаєте туди ці листя або там надроблену вот этот, как его, ну, в общем, веточки. Вот. Оно немножко подпаривается, и мясо пропекается, дает вкус такой очень насыщенный. Ой, я щось перейшов не на ту мову. Ось. І, до речі, як м'ясо готують? Наприклад, берете, обпікаєте чотири сторони для початку, він підрум'янився, а потім більш інтенсивніше крутите сам шампур, для того, те, що внутрі у вас запеклося, воно набрало, ну, доготувалося і залишилось. Для чого ми припікаємо всі чотири сторони? Для того, щоб воно було соковито внутрі. Коли ви його куштуєте, весь сок залишається внутрі. Чому так важливо чимсь його поєднати якимсь деревиною? Тому що воно пропитує в, сам, в саму середину це все. Так само і з духовками це працює, працює, але димок ви, ви з, дух, з, дух, з духової шафи не візьмете. Тут ви візьмете це все. І, до речі, якщо хочете прям підкоптити його, то одразу закриваєте там в полуготовності або коли по завершенню закрили, воно розбухає, напитує прям дуже сильно е- димом. Я б, ну, на місці майстра ще б зробив е- витяжки маленькі такі. Наприклад, коли, коли ти зачиняєш, ну в цьому випадку треба його не дозачиняти. Ну, як по мені, а як у вас, то таке. <clears throat> Так, на магазині ще ви маєте можливість придбати е, газ. Дуже зручно. Підлили, там, запалили та пішли там свою справу, можете вже шампур набирати. Ось, поки догорить там, і на, на вогонь на углі, як по мені, як по мені. Я одразу, як жар розбив, і одразу не, не ставлю це все. Я одразу даю трошки, щоб попіл взявся, така корочка. То що як ви м'ясо кладете, воно підгорає дуже, там, там потім, потім важче. Можливо, ну важче. З говядиною то інша справа, там більш мочити треба, там тощо. Ось, свинина саме безпрограшний варіант, а саме соковите, то, може хтось буде сміятися, то курінні крилишка. Вони такі м'які, це саме ніжне м'ясо, яке я коли-небудь куштував. Може хтось знає, що ще ніжніше, ну, з приводу шашлика. Порадьте, будь ласка. З овочами експериментував, ну щось там, знаєте, там не вгадав, той перець підгорів, там томати підгорають. Ну, коли пригощали мене люди, Проф- Професійні там, ну або ті, які мають досвід, як готувати, воно дуже класно. Ну, ну не вмію все. Гриби ще е, можна на, на мангалі. І так, давайте подитожимо. Якщо цікава була історія про мангали, можемо ще поспілкуватися. Можливо, у вас є якесь цікаве там рішення цим. Дуже буду радий подивитися в повідомлення. Обов'язково е, проекспериментую, якщо буде час. Ось, дивіться. Класний метал тут, ну, дуже довго буду працювати. Зніміть, будь ласка. Так. Цього парубка не знаю, як назвати. Там ще й котик у нього такий маленький. Ну, це рішення взагалі дуже чудово з цим е, ліпісточком. Тут сьогодні вже були люди, які кажуть, ми знаємо, як доробити його. Ну, то трошки смішно, це не в цьому каналі, як там доробляють. Так, е, дуже дякуємо вам за підписки, за лайки, за подобайки. Нам, для, для нас це дуже важливо. Е, нам приємно читати ваші повідомлення, відповідати на них. Одразу, можливо, на всі не можемо відповісти, не ображайтесь, на все час не, не досить. Тому що дуже багато спільнот, е, треба всім, е, всім угодити, просто так сказати, да, ні, ні, так не робиться. Якщо люди, людина питає або телефонує, вона бажає узна-, ну, дізнатися більш-менш інформацію всю. Ну, знаєте, щоб її досконало там донесли. А коли їм кажуть, знаєте, ви телефонуєте, у вас є таке, саме такого нема. А, а по-, поцікавитися, а що ви плануєте з цим робити, ну, як ви будете з цим працювати, чи для яких потреб, задач, тоді з людиною вже розмовляємо. То будь кондиціонер, холодильник, там, духовка, мі-, мікроволновка, цей мангал чи не цей мангал. Можливо, у людини там по розміру, ну, треба менше. Або інша людина скаже, я хочу, щоб в мене тут топилося, тут дрова складалися, тут руки милися, там все перебиралося, ну, чуть ли не производство. Ну, можемо і так, і так зробити. Тобто для любих потреб, задач дзвоніть, замовляйте, пишіть, будемо раді допомогти. І з вами, як завжди, був Олексій, Престиж Техніка завжди з вами. Дякую вам.